Перед тим, як наш город став таким, ми багато трудилися. Спочатку нам потрібно було обрати насіннячко, яке ми посадимо, і в що саме ми його посадимо. Кожен долучився до роботи. Ну як же ж не посадити цибульку, щоб потім куштувати її зелені паростки? Трохи облаштували наш городик, а далі ми його прикрасили. З кожним днем наш городик нас радував все більше і більше, проростали все нові і нові рослинки. Дітки із захватом спостерігали, як із простої насінинки виростали рослинки, пагінці, листочки та піклувалися про них. З часом на зламаних гілочках з'явилися листочки та квіточки. За нашим городиком на підвіконні ми будемо і далі слідкувати та піклуватися про нього, адже хочемо посадити деякі рослини на нашому справжньому городику.